Отримала такий коментар, тому хочу сказати свою думку на цю тему. Насправді не може бути, що просто так в Україні ви реєструєте торговельну марку 4 роки. Скоріше за все, була отримана попередня відмова в реєстрації. Насправді, експерт може відмовити у захисті по багатьом причинам, оскільки відповідно до законодавчих вимог там є великий перелік підстав, за які можна зачепитися. Зі своїми клієнтами ми завжди проводимо попередню перевірку та оцінку ринку, і лише після отримання результатів можна надавати рекомендації щодо подальшого захисту. Водночас я не можу виключити випадки, коли є недобросовісні надавачі послуг, які беруть шалені гроші за подачу заявки і не здійснюють подальший супровід цієї процедури, який є обов'язковим. Зі своїми клієнтами я співпрацюю під ключ від початку до отримання фінального результату. Тому звертайтеся за реєстрацією торговельної марки та будьте у безпеці.